Змайстрювали годівничку, на дно всипали пшеничку, крихти хліба, трішки сала, щоб синичка прилітала, бо зима, мороз на дворі, а в мороз пташині гори. Треба їм допомагати в люту зиму виживати. Особливої допомоги птахи потребують узимку, коли сніг та лід укриває все. Їм стає важко здобувати поживу, і найбільше пташок гине не від холоду, а від голоду. Але добре відомо, хто ситий, тому холод не страшний. Тому ми повинні допомагати нашим маленьким слабким пернатим друзям. Ми можемо влаштувати для птахів маленькі їдальні у дворах. Наші зимові гості цілими зграйками будуть з радістю відвідувати їх. Кращі ласощі – соняшникове насіння. Годяться також і пшоно, і просо, крихти хліба, шматочок сала для синичок. Скільки б не було у вас важливих справ, не забувайте про зимуючих пернатих друзів. Давайте разом робити добрі справи.